Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам набагато зручніший і легший спосіб, як вивести свої монетки Sweat з гаманця Sweat Wallet на біржу без допомоги Near. Тобто Near гаманець нам не буде потрібний для того, щоб виводити наші токени. Для того, щоб вам вивести свої монетки в два кліки, вам буде потрібен лише гаманець Sweat Wallet і біржа, на яку ви будете виводити. Гаманець Near ми не будемо застосовувати. Раніше показував вам, як виводити через гаманець Near. Тепер покажу вам, як вивести напряму Sweat Wallet на біржу. Доступний такий вивід наразі без комісії, тож можете пользуватися, виводити свої sweatcoin в два рази швидше і зручніше. Для цього заходимо на нашу біржу. Вибираємо активи, тут вибираємо спот, вибираємо нашу монетку. Якщо у вас її немає на вашому балансі, пишете в пошуку Sweat англійською. Вам її шукає, нажимаєте на неї, нажимаєте поповнити, тут вибираєте Near і копіюєте даний адрес. Тоді повертаєтеся в свій гаманець. Заходите в Sweat Wallet. І тут, де ми раніше робили одну транзакцію для того, щоб активувати Near гаманець, ви також можете через це скидувати прямо на біржу. Доступний такий вивід. Нажимаєте трансфер, берете Send, тут вставляєте адрес, який ви копіювали, нажимаєте пошук. Як ви бачите, адрес знайдено, нажимаєте далі, тут вибираєте, скільки монет ви хочете скинути. Давайте скинемо десять монет. Давайте скинемо максимум, нехай буде, бо як бачите, комісія нульова, нажимаєте далі. Тут ви бачите, скільки у вас відправляється, скільки бере комісію, на який адрес. І перетягуєте дану смужку. Буквально чекаєте п'ятнадцять секунд. Транзакція виконана, на даний гаманець прийшло дванадцять sweatcoin. І нажимаєте Close. Ви повертаєте свій гаманець. Також тут, якщо хтось не знав, є детальний баланс, і тут вам показує, скільки саме ви пройшли там за день, і вам також тут нараховується. Нараховується трошки з затримкою, тому не переживайте, якщо вам не відображаються ваші кроки, які ви пройшли. Буквально вчора я пройшов десь шість тисяч, і вони ще тільки нараховуються сьогодні. Вже, як ви бачите, чотири з половиною монетки мені нарахувалось, і ще до вечора мені дорахується. Тому працюю з затримкою, щоб ви не переживали, що вам там щось не приходить. І тепер давайте перейдемо на нашу біржу, щоб подивитися, що дійсно наші монетки нам прийшли. Пройшло буквально хвилинка часу, як прийшли мої монетки на біржу. Як ви бачите, майже п'ятнадцять монеток у мене. Було дві монетки, коли я здійснював вивід, переводив тринадцять монеток. Все прийшло без ніякої комісії. Наскільки довго буде працювати даний вивід без комісії, невідомо. Але для того, щоб так виводити, я думаю, все-таки повинен бути активований Near гаманець. Тож підключайте всі гаманці і користуйтеся даним виводом.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.